Ну що, друзі, ми з вами дожилися, що збірна України все ж таки перемагає у Лігі Націй. Ребров довів збірну до такого стану, що зараз перемога над грузинами виглядає як диво. Ніхто, мабуть, не сподівався після провалених перших двох турів, що Україна зможе перемогти, особливо грузини, які виглядають дуже і дуже. От. Але ми переграємо грузинів завдяки індивідуальним діям Мудрика, який забив красивий м'яч. Дійсно, Мудрик повертається, ну саме у збірну по грі своїй. Але чи вирішує це загальні глобальні якісь питання? Я думаю, що ні. Тому що за такий футбол Петракова і звільнили зі збірною, тому що команда не грає в красивий, тотальний футбол, небезпечно атакуючи, але при цьому добре граючи як в позиційний футбол, так і в контратакуючий. Вчора ми побачили саме контратакуючий футбол. І ніякого такого великого змісту, якоїсь ідеї, знову ж таки, не було. Ребров перетасував склад. А мабуть, він досі думає, що вся проблема в Степаненку та Ярмоленку. Ну, що сказати, фізрук є фізрук. Дебютував Калюжний, гравець Олександрії, дебютував дуже непогано, на мій погляд. А, тобто такий гравець команди Олександрії грає дійсно на рівних з такими гравцями, там, як Шапаренко. До речі, Шапаренко був єдиним гравцем з Динамо Києва у старті. Чи це співпадіння? Ну, не знаю. Але це принесло свої плоди. А, так, Шапаренко був не дуже помітний, дуже помітний був саме Мудрик. На нього і віддавали багато, і Мудрик сам вирішував багато питань. Але, в принципі, наша збірна могла спокійнесенько і не виграти цей матч. Дуже було до цього близько. Дійсно, грузини небезпечно нас атакували, могли забивати, забили через офсайд. Тому ми, можна сказати, відскочили. Проблему це ніяк не вирішило, на мій погляд, тому що далі буде робити Ребров, я думаю, нічого хорошого. Друзі, напишіть свою думку у коментарях. Як взагалі вам гра? Мабуть, ніхто вже не сподівався, що ми переможемо, і досі не, не вірю в це. І чи дійсно слід далі залишати Реброва на посаді і довіряти йому, і взагалі Ребров – це наше все.